Міністр оборони України Рєзніков – відвертий ворог українського народу, мародер і державний зрадник. Ця істина відома всім українцям, всім, мабуть, лише окрім президента України Володимира Зеленського, ця істина чомусь до сих пір є невідомою. Резніков тепер в час війни очолив корупційну систему України та нещадно грабує Збройні сили України, прирікаючи нашу славну Україну на ганебну поразку в цій війні клятій рашці. Свідчень надзвичайних злодіянь Резнікова є безліч. Тепер Резніков попався на крадіжці на закупках військової форми для Збройних сил України. А раніше Резніков крав мільйони на закупках продовольства для Збройних сил України. Ну і славнозвісні яйця Резнікова. Всі ми пам'ятаємо резніковські яйця по в кілька раз завищеним цінам. Тож стільки ще накрала оця потвора того, що наші журналісти не змогли вирахувати і оприлюднити нам в публічному просторі. І цікаво, скільки ще має вкрасти в Збройні сили України міністр оборони товариш Резніков, щоб наш президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський нарешті прозрів і змусив відповісти оце чудо в окулярах по всій суворості Кримінального кодексу України. Або просто хоча б змусив оцю потвору зникнути з світу цього, зникнути з світу живих. А можливо, мародер Резніков не самовільно мародерить Збройні сили України, а лише виконує вказівки свого керівництва. Добре знає табличку ділення і вчасно та щедро ділиться награбованим з своїм начальством. А хто є начальством в Резнікова? Зеленський і Єрмак. Тож, мабуть, так воно і є. Ця банда, ця владна трійця Резніков, Єрмак, Зеленський є спільниками, мародерами Збройних сил України. І українці мусять вважати цих трьох держиморд мародерами аж доти, доки вони будуть разом вигороджувати злочини один одного. Горіти їм всім у пеклі. Слава Україні! Слава величному українському народу!